Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, Царю Небесний, що до душі істини, що всюди наповняєш. Скарби добро життя подателю, прийди вселися в неї, очисти на всякої скверни, спаси благі душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святи зглянься, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Ім'я Твоє, Господи, Боже істини, єдинородного Сина Твого, Святого Духа, кладу руку мою на дитятко, що принесли його, до святого Твого імені, під покровом крил Твоїх схоронитися, визволи його від давньої Твоєї спокуси, наповни його вірою, надією, любов'ю до Тебе, щоб розумів він, що Ти єси Бог єдиний, Бог істинний, Бог єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос. Святий Твій Дух допоможи йому додержати всіх заповідей Твоїх, діяти угодне Тобі, бо коли людина це зробить, життя через них буде мати. Впиши його в книгу життя Твого, прилучи його до наслідництва Твого, нехай прославиться в ньому святе ім'я Твого улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, животворчого Твого Духа, нехай очі Твої повсякчас ласкаво доглядають Його, і вуха чують голос благання Його. Подай йому радість у тілах рук Його і всьому родові Його, щоб визнавав він Тебе. Поклонявся слава величне високе ім'я Твоє, та повсякчас вихваляв Тебе в усі дні життя свого, бо Тебе хвалять усі сили небесні, Твоє слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Забороняє тебе, дьяволе, Господь, що прийшов у світ, оселився між людьми, щоб знищити твоє знущання, людей визволити він на хресті, ворожі сили переміг, коли сонце померкло, земля затряслась, гроби відкрились, тіла святих встали, він смертю смерть подолав, знищив того, хто має владу смерти, себто тебе, дьяволе, забороняє тобі Богом, що виростив дерево життя, поставив херувима з вогненим мечем, стерегти його, бо заборонений відійди. Забороняє тобі іменем того, хто ходив по морю, як по сухому, хто спиняє бурі, хто поглядом своїм осушує безодні, силою своєю розтоплює гори. Він тобі нині забороняє через нас, побійся, вийди, відступи від сотворіння цього, щоб не вернувся, не притаївся в ньому, не зустрічався з ним, а не діяв у ньому ні вночі, ні вдень, ні в яку пору, ні в полудень відійде у своє пекло, аж до призначеного великого дня судного. Побійся Бога, що понад херувими витає, безодні бачить, що перед ним тремтять ангели, архангели, престола господства навчала власті, сили, многокрилі херувими, шестикрилі серафими, що перед ним тремтить небо, земля, море і все, що в них, вийде, відступи від знаменованого воїна Христа Бога нашого, бо я забороняю тобі тим, у кого крила є вітер, слуги вогонь палаючий, вийди, відступи від цього сотворіння з усією силою слугами твоїми, бо прославилось ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Бог святий, страшний, славний у всіх ділах, в силі своїй незбагненній, недослідимий, призначив тобі, дьяволу, кару вічної муки. Він через нас, недостойних рабів своїх, наказує тобі усій твоїй підручній силі відступити від знаменного іменем Господа нашого Ісуса Христа, істинного Бога нашого. Отче, забороняє тобі, все лукавому, нечистому, скверному, мерзенному, чужому духові силою Ісуса Христа, що має всю владу на небі і на землі, що звелів глухому, німому демонові вийти з чоловіка цього, більше не вертатися в нього. Відступи, зрозумій свою нікчемну силу, що навіть над свиньми немає влади. Згадай того, хто дозволив тобі на твоє благання війти в стадо свиней. Побійся Бога, що з наказу його земля на воді укріпила, що сотворив небо, поставив гору просто, а діброви поземно, поклав на березі моря пісок, а для води бистру стежку міцну, що доторкається до гір, вони димлять, зодягається світлом, немов ризою. Небо розіп'яв, яке шатро, покриває водами висоти свої, що ставить землю на міцній основі, не захитається вона по віки віку, що збирає воду морську, розливає по всій землі.
Вийди, відступи від всього, хто готується до святого, приносив славу Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Святий Владико, Господи, Ти сотворив людину на образ Твій подобу, дав їй можливість життя вічного, а коли вона через гріх відпала, Ти не погордив нею, а через втілення Христа Твого дарував спасіння світові. Сам і все Твоє сотворіння, визволивши з неволі ворожої, прийми одне небесне Твоє царство, відкрий йому очі духовні, щоб осяяв його світ Євангелії Твоєї, дав йому на все життя ангела світлого, що охоронив його від усяких ворожих заходів, від лихої напасти та від думок лукавих. Вижени з нього всякого нечистого лукавого духа, що притаївся в серці його. Вижени з нього всякого нечистого лукавого духа, що притаївся в серці його. Вижени з нього всякого нечистого лукавого духа, що притаївся в серці його. Духа лукавства, духа спокуси, духа всякого нечистого прибутку, духа неправди, всякої нечистоти, що робиться з нами від дьявола, впиши його розумною вівцею святого стада Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, сином і спадкоємцем царства Твого, що поживши за заповідями Твоїми, печать непорушну, одіж неосквернену зберігши, осягнув він блаженство святих у царстві Твоєму, благодаттю, щедротами і чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Чи відрікаєшся ти сатани всіх діл його, всіх слуг, всієї служби його і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся ти сатани всіх діл його, всіх слуг його, всієї служби його, всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся ти сатани всіх діл його, всіх слуг його, всієї служби його, всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікся він сатани?
Відрікся.
Чи відрікся він сатани? Чи відрікся він сатани?
Відрікся. Відрікся.
Дмухни і плюнь на нього, дмухай в сторону дверей, дверей. Повертаємося до нього. Чи з'єднався він з Христом? З'єднався. Чи з'єднався він з Христом? З'єднався. Чи з'єднався він з Христом? З'єднався. Чи вірує у нього? Вірує, як у Царя і Бога. Повторюйте за мною. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, перших всіх віків, світло від світла, Бога істинного, Бога істинного, рожденного, несотвореного, одноістотного з Отцем, через якого все сталося. Він задля нас, людей нашого спасіння ради, зійшов з небес і воплотився з Духа Святого Марії Діви, став людиною, і був розп'ятий за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і прийде славою судити живих і мертвих, і царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняю, рівнославим, що говорив через пророків, во єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, та чаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Помазується дитятко Боже оливою радості, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помазується дитятко оливою радості, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все добре. Тримай, будь ласка, ручку. Орест. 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 Охрещується раб Божий Орест во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Надівайте шапочку. Ти потримай. Тримай. Одягається дитятко Боже Орест в ризу праведності во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови, Боже, раба Твого Ореста, який на надію Твою зійшовши на нього, Духом Твоїм святим, щоб добре зростаючи до глибокої старости доживши, прославляв і бачив щастя в усі дні життя свого, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Постригається дитятко Боже Орест в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось За новохрещеного раба Божого, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що в вертепі родився ради нашого спасіння, істинний Бог, наш за молитвом пречистої своєї Матері, святих всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь. Давай. Так, все, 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 все. Так, хреснику отак стає. Він любить в шапочці, надівайте шапочку. О! Так. Нагадайте мені ваше ім'я. Господу помолимось, Господи помилуй, Господи Боже, що прийшов на спасіння роду людського, прийди до Твоєму, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Відспіваєш? Так. Щоб я добре взяв все. Крижму візьміть, будь ласка, поставте зверху. О! Все, все. Воцерковляється раб Божий Орест в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Що посеред церкви славив пречесне ім'я Твоє. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Нині отпущаєш раба Твого, Владико, з миром, що побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував світло спасіння народів і славу Твою Ізраїля. Воцерковляється раб Божий, дитятко Боже Орест в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Бачите? Мама підходить Ісуса. Набирайтеся досвіду, так? Так. Все, все. Ну, зараз. Все, мамі розкаже. Благословляється, освячується хресне знаменце через окроплення води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується хресне знаменце через окроплення води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується хресне знаменце через окроплення води цієї <clears throat> свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Цей радісний день для сім'ї, для родини. Ми в присутності дійсно в цей різдвяний день, перш за все, коли дитятко Боже народилося і вочоловічився Син Божий для того, щоб показати дорогу людству всьому до спасіння. І з тих пір завжди от материнська радість, бачення і батьківська радість, бачення ангельські оченята своїх дітей наповнює ще більше сильнішим змістом життя кожної людини. Тому що цей плач, цей крик, ці турботи життєві будуть сподвигати вас більше до більшої такої, мовби, активності. Тому що ця радість оцих турбот сімейних буде вас об'єднувати. Об'єднувати і робити сім'ю надзвичайно кріпкою. Тому діти кажуть, це є дійсно багатство, це є скарб. Дітонародження – це є скарб не просто для тата і мами, це скарб для, для родини, для сім'ї, для парафії, для суспільства. Тому і ці духовна радість, оце, якою ми наповнені в цей різдвяний день, і та радість, особлива ваша в сім'ї, нехай же милостивий Господь сподобляє радістю, многоліттям, здоров'ям і вашого новонародженого синочка, який підспівував мені сьогодні і помагав мені сьогодні. Це дуже радує. Також хочу сказати і хресним, що ви є тепер духовні батьки цієї дитинки. Тому перший прихід до причастя, а пізніше до сповіді. Пам'ятайте пов'язувати своє життя з сім'єю і родиною, тому що ви тепер є опікуни духовні цієї дитинки. Є батьки, а ви є духовні батьки. Тому ця спільність сім'ї, родини, це є парафії, це є дуже невід'ємна, велика, невід'ємна частина нашого життя. І йдучи своїм життям, ми усвідомлюємо це і немовби стаємо сильнішими.
Нехай же цей день радості наповниться вас і подвійною, потрійною радістю того спільного разом святкування, будучи свідками таїнства Господнього, того, що Господь приймає у лоно своє маленьку овечку, маленьку чистоту душі, маленького новохрещеного дитятко Боже Ореста. І хай сподобляє його радістю, милістю на многі благії літа.
Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
многая літа, я літа, многая літа, многая.
Всі присутні тут, всі, хто відсутні також, і далеко, рідні, близькі, батьки, бабусі, дідусі, всі родичі, тому що я знаю, що вони будуть святкувати з вами. Вони зараз тут е, перебувають душевно з вами. Тому ця спільність, радість цієї події, не, постарайтеся з ними також розділити це, розділити, прийняти ті привітання і самим привітати один одного. Тому що ці свята кожен рік вони дають особливий поштовх кожній людині. Ми зараз знаходимося в, в так званому періоді святих вечорів. Це наповнює змістом душу християнську кожної людини. Це є дуже надзвичайно потрібний, потрібний для нас період. Хрестик є меч духовний. Це не є просто прикраса, з якого би він не був зроблений матеріалу. Хрестик – це є той духовний меч, яким людина, і коли їй дуже страшно, осіняє себе знаком Христа. І тоді, коли вона прибігає з особливими проханнями до Христа, також осіняє себе знаком Христа. Нехай цей меч духовний також завжди буде оберігати дитинку на протязі всього його життя. І образочок поставити йому біля ліжечка. Добре. Ще раз всіх вітаю. Вітайте сім'ю, вітайте всі один одного. Ще одна порада така. Крижми, будь ласка, не ріжте, не шийте з них ніякі подушечки, ясічки і тому подібне. Хай вони підсохнуть, складете, і коли буде, віддасте, коли буде женитись невісті, хай вони вже будуть далі собі триматися. Добре? Добре. Все, зараз всіх ще раз вітаю. Вітайте їх тепер. Отепер їх обнімайте і вітайте. Христос родився!
Славімо Його.